Ой, причин істерити настільки багато, що давайте зразу попереджу, що в цьому випуску будуть матюки. Якщо когось в оцій всій світовій хуйні єдине, що напрягає, це матюки, то промотуйте цей контент. Він точно не для вас. Добрий день, чи коли ви там це дивитеся, це вже 1108 день повномасштабної війни. Якщо бути конкретнішими, то це третій рік і п'ятий день. 3 роки, 5 днів, уявляєте? Причин істерить дійсно багато. Що сталося з розвідданими? Що було на саміті в Брюсселі? Чи ухвалили щось? Потік інформації наскільки скажений, шалений і неоднозначний, що прирівняти його можна тільки до потоку свідомості Ілона Маска, як мені здається. Можу помилятися. Взагалі не хочу думати про Ілона Маска, але доводиться, бо старлінками користуємося. Так чи інакше, погнали по порядку, але для початку підпишіться на мій YouTube канал і шалено дякую всім спонсорам, які це вже зробили і завдяки яким виходить весь цей контент. Давайте розберемося, в принципі, в наших причинах і ще на півштика углубить помиральну яму цього тижня. По-перше, там просто флеш-рояль, full house той хуйні, яку нагородила Америка. Значить, по-перше, вони заявили, що не будуть виділяти кошти на відновлення енергетичної інфраструктури. По-друге, призупинили, не зупинили, а призупинили, бо досі офіційних заяв, я не беру публікації в Твіттері за офіційні заяви, досі не повідомлено офіційно було, як державу державою про зупинку фінансування і передачі. Призупинено поки що. Призупинено постачання зброї. Я нагадую, також було сказано, що не виділятимуться кошти на відбудову енергетичної інфраструктури. І родзинка – це те, що ну це ж не заява, блядь. Але написали, в тому числі Financial Times, що призупинили дійсно обмін розвідінформацією. Чого стосувалася ця розвідінформація? Бо дійсно, да, в помиральній ямі стало трішечки глибше, оскільки вона стосувалася зліту бомбардувальників, розташування балістичних установок і маршрутів БПЛА. Дуже-дуже демократичний підхід у Сполучених Штатів Америки, ну, виглядає як шантаж, терористичний шантаж. Разом з тим, у Брюсселі проходить офіційний саміт, не просто саміт, екстрений саміт Європейського Союзу, де дійсно було ухвалено цілу низку дуже серйозних рішень, які замилилися в інформаційному просторі. Давайте трішечки по порядку, бо заяви там дійсно були їбейші, просто їбейші. А до речі, тут слід зазначити, що наступного тижня вже у Франції зберуться начальники штабів тих країн, які готові підтримувати Україну і боротися разом з Україною і надалі. Це з ініціативи, звичайно ж, кого? Макрона. Франція взагалі мені дуже подобається, як зараз веде свою геополітику. Ну, тому що, як говорили ми ще з вами 2 тижні тому, Європа трішечки спохватилася на фоні оцих от деменційних загострень. Може, це пов'язано з весною, звичайно ж. Воно ж, знаєте, кукуха у кожного по-різному їде. Але так чи інакше, у Трампа фляга свистить, у Маска він оце А так старлінки лови в Білому домі, це піздець, звісно. Я таки бачив тільки в забичених спальниках, коли наркоманам дали якусь зарплату. The Guardian на фоні цього всього і на фоні саміту пишуть про те, що повертаються до плану «Сталевий щит». Ну, тобто як повертаються? Розглядають його серйозно. Це той план, в якому Євросоюз говорив, що готові розгорнути понад 120 винищувачів для охорони неба в Україні, відповідно і в Європі. Але це ще не найцікавіше. Приблизно тоді ж з'являється інформація про призупинку обміну розвідданими. Ми прекрасно розуміємо, що якщо є призупинка постачання зброї, вона не миттєво відобразиться, тому що є певні накопичення, є певні запаси, і не треба бути генієм, щоб це зрозуміти. А от призупинка обміну розвідінформацією – це речі дуже серйозні. В той же час і Франція, і Великобританія говорять про те, що вони не тільки продовжать, а й посилять обмін розвідінформацією і надання цієї розвідінформації Україні. До речі, про розвідінформацію багато експертів висловилося дуже цікавими думками. Наприклад, якщо, не доведи Боже, Сполучені Штати Америки почнуть надавати якусь інформацію Росії, це означатиме, що вони прийняли бік Росії, а це значить, що надалі порушиться взагалі в принципі вся схема обміну розвідінформацією у світі, бо тоді доведеться призупинити обмін розвідданими між Великобританією і Америкою, між європейськими країнами, просунутими, такими як Франція, Італія, Німеччина і Америкою в тому числі. І взагалі, в принципі, посунуться весь цей обмін розвідданими. Але до цього, я впевнений, ще дуже і дуже далеко, якщо це взагалі настане колись. Ну і що ще з дуже цікавого, що було на саміті, перед тим, як би до висновків перейдемо, це Джорджа Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, яка змусила сьогодні, ну, засцять дуже сильно Росію, тому що вона заявила, що бачить резонність і більш продуктивно, навіть на стратегічному рівні, щоб Україна не ставала повноправним членом НАТО, а щоб просто на Україну поширювалася п'ята стаття НАТО. Це найголовніша стаття, яка змушує країни долучатися до захисту тої країни, на яку напали, якщо на неї напали. Ну, вона заявила це як пропозицію, ясно, що це не обдумували, не обговорювали, не ухваляли тим більше. Як це виглядає в принципі? Це виглядає так, що на Україну розповсюджується п'ята стаття НАТО, але Україна не є членом НАТО. Відповідно, Україна не змушена воювати за країни НАТО, але країни, повноправні члени НАТО, змушені надавати в тому числі не тільки військову допомогу, а і свій контингент для того, щоб захистити країну. Дуже прекрасна пропозиція. Я думаю, що дуже багато буде обговорень і дуже гострих. До речі, висновки і ком'юніке того, що відбулося в Брюсселі 6 числа саміту, не підтримав Віктор Орбан, але що відбувається в Європі? Та в Європі похуй, що думає Орбан, тому що всерйоз його реально вже ніхто навіть і не сприймає. Ми говорили про це ще дуже давно, що так чи інакше відбудеться зміна і переформатування ухвалення рішень. Отже, поки Джорджа Мелоні не безпідставно вважає, що поширення п'ятої статті статуту НАТО на Україну буде більш результативним, ніж відправка миротворців в Україну, то на цьому саміті в Брюсселі ухвалено низку, низку дуже важливих рішень. Наприклад, іще до цього саміту Урсула фон дер Ляєн говорила про стратегічне переозброєння Європи. Це ухвалено дійсно, оборонні бюджети збільшено до 800 мільярдів євро. Дуже суттєва сума. План переозброєння на цю саму суму 800 мільярдів ухвалено. Там є пріоритетні пункти. В першу чергу це протиповітряна оборона, в другу чергу це протиракетна оборона. Також розвиток БПЛА, розвиток кібербезпеки, артилерії і критичних інфраструктурних об'єктів країн. Ну, внаслідок, відповідно, ми розуміємо, тому що Європа дивиться, як страждає енергетична і критична інфраструктура України від ударів БПЛА ворожими в тому числі. Це перше, що було важливого ухвалено. Найключовіше для нас – питання підтримки України. 26 з 27 країн підтримали це рішення. Яка ж 27 країна? А, точно. Угорщина, а 26 країн висловили своє рішення підтримувати всебічно Україну і надалі. А в підсумковому ком'юніке ще й зазначено, що жодних переговорів, перемовин стосовно перемир'я чи миру не може бути без участі України. Це ком'юніке, як я вже сказав, не підтримала лише одна країна, яка Угорщина, але ніхто на неї вже серйозно і не зважає. І третій пункт, не менш важливий, який був ухвалений на цьому брюссельському саміті, це додаткова фінансова допомога Євросоюзу Україні на 15 мільярдів євро на критичні нагальні потреби. Три пункти: збільшення оборонного бюджету Європи, по-друге, це підтримка всебічна України, і по-третє, виділення нагальних коштів 15 мільярдів євро. Ну і ще низка гучних заяв, як Джорджа Мелоні, дискусії дуже серйозні і обговорення з приводу призупинки обміну розвідінформації, таке все інше. Але не стиметься ще дуже багато. Незабаром відбудеться ще один з'їзд начальників штабів країн, які допомагатимуть і надалі Україні у Франції. На фоні цього всього несеться дуже багато інформаційно-психологічних операцій. Плюс не забувайте, що Америкою і частково світом керують люди з деменцією або з наркотичними різними залежностями. До речі, да, там уже дуже сильно наскаржилися на Маска, тому що, виявляється, бабок не зекономив, людей, блядь, позвільняв, хуйні нагородив, нікого в хуй не ставив. Ну, так не буває трішечки. Навіть у республіканців так якось виявилось не заведено, накапали на нього дуже сильно. Його там рудий ішак трішечки щось там пожурив. А найголовніше, не вірте в хуйню, бо говорити можуть дуже багато, але нам нічого не залишається. До речі, вже 1108 днів, тобто 3 роки і 5 днів. Ми що робимо? Правильно, тільки одне. Не сцим стоїм їбашим. Друзі, дуже дякую вам за підтримку мого YouTube канала. Дякую YouTube спонсорам і тим, хто підтримує нашу діяльність на Патреоні. Вчергове хочу зазначити, що ці відео виходять в першу чергу завдяки вам. Ви є найкращим стимулом творити. Ще раз дякую.